Оце тупо відео про мою дружину. От просто один в один з її життя. І чесно, я якби зараз буду, напевно, що зі сторони каблука виглядати, але я в цьому не бачу нічого поганого, а бачу навіть позитивні речі. Зараз я поясню, чого, пацки. Ви вже мені можете написати каблук. <laughs> Ну, можливо, я в цьому відео на це заслужив. Але я зараз попробую свою точку зору аргументувати. Не знаю, чи в мене це, звичайно, вийде, але я спробую. Так от. <laughs> Я ну давай. Перше. Та хай поїде собі відпочине. Менше буде, як то кажуть, мозки колупала вам. Це раз. Аргумент. Аргумент. Другий момент. Коли прийде ваша черга в житті, коли настане той момент, коли вас кенти покличуть і скажуть: братан, а їдемо в Амстердам, або їдемо, летимо в Лас-Вегас в Штати. Ну, можливо, колись таке ще в житті і станеться. Я вам це по-справжньому бажаю. Хочу вірити, що так і буде. Вона вам вже нічого не зможе сказати, тому що вона літала в Дубай. Літала. З подружками висіла. Висіла. Які питання? Все. Якщо тобі можна, значить і мені можна. Аргумент? Аргумент. Ну, пацки. Якби, я не знаю, все по факту, можливо, я щось упустив, то ви мені обов'язково напишіть це в коментарях. Але, по суті, і третій аргумент. Мені здається, він також важливий. Якщо ви чи ваша дружина, я, моя дружина, неважно, дружина, чоловік, кудись хоче поїхати, просто собі відпочити, наприклад, без вас. Да, це трошки звучить странно, страшно, але має право на життя. Тому що, ну, всюди таскатися разом. Ну, звичайно, коли ви тільки починаєте зустрічатися, цей букетно-конфетний період, важко зрозуміти цю позицію. А коли ви вже, наприклад, 20 років разом, або 10 років, або навіть вже 5, 6, в кого скільки, знаєте, хочеться чуть-чуть особистий простір, хочеться чуть-чуть різноманіття. В якому плані? Там, піти з друзями, десь пивка випити, поговорити про щось з пацанами, я не знаю, банально про футбол, про рибалку. Ви ж, ну, ні, якщо в когось є жінки, які з вами ходять на футбол і на рибалку, це взагалі топ. Я не знаю, це high level. Якщо ви ще з дружиною можете відпочивати як з кентами, ну це неможливо, тому що, ну, пацани шарять, як з кентами можна відпочивати. Але якщо, я не знаю, може і таке є, то пацки. Ми вам мільйони, мільярди чоловіків заздримо.
Не всіх так. Але якщо є, окей. Значить, вас це не стосується. Хоча, все одно, <clears throat> я вірю в те, що мужську компанію не може замінити будь-яка жінка. Жіночу компанію, жінку не можуть замінити кенти. Це теж правда. Це, типа, ну, якби, це два різних світи. Світа. Світи. Не знаю, як правильно виражатися. Неграмотно. Так от, якби хто питав, знаєте, то я скажу. <laughs> А якщо ніхто не питає, то я все одно скажу. Так що я вроді би як свою позицію пояснив. Я думаю, ви в коментах ще напишете свою. Та й дійдемо якоїсь згоди, а може і не дійдемо. Ну, тримати когось вдома і нікуди не пускати, ну, я, типу, якби, ну, це не мій формат стосунків. Можливо, є чоловіки, які не довіряють своїм дружинам, тому з цієї іменно позиції нікуди їх не пускають. Пацки, ну, а смисл тоді таких стосунків? Постійно не довіряти, підозрювати. Це виїдає зсередини. Ви будете руйнувати свою нервову систему. Чи воно варте того? Це ж ваше здоров'я. Я вам по-справжньому щиро, ви знаєте, що я завжди в основному, в більшості на стороні нашій, мужській. Навіть як ми десь щось там прошляпили, все одно стараюсь згладити угли, і якби завжди в своїх розмовах стаю на сторону пацанів. І зараз я на вашій стороні, тому що, маючи таку дружину, якій ви не довіряєте, ви в першу чергу гробите своє здоров'я. Їй пофіг. Вона раз і пересіла на другого коника, розумієте? Це страшна правда, яку дуже важко прийняти, на жаль. Але, ну, таке життя. І чим скорше цю правду прийняти і зрозуміти, що є проблема, тим скорше та проблема вирішиться. Це, звичайно, ваше життя, і <laughs> як хочете, так живіть. Типу, ніхто не вправі вам вказувати. І я ні в якому разі не беру на себе таку функцію. Ні. Я просто, знаєте, в житті, ладно, не буду про себе говорити. Я просто бачу пацанів, які в житті багато чого переживали, виривалися з таких стосунків, будували нову сім'ю, в якій є спокій.
Тому що якщо не довіряєш своєму партнеру, є і це і жінок стосується, які також постійно підозрюють свого чоловіка. Якщо на це немає ніяких обґрунтованих причин, а просто якась параноя у всьому десь там переслідувати, підозрювати, це одне. А коли реально партнер постійно дає причини для якихось підозр, дає повод для ревнощів, це хреново. Спокою вже в таких стосунків немає. Постійно переживаєш, не їсиш, не спиш, думаєш, де він чи вона, чи часом не зраджує. Ну для чого така сім'я і таке життя? Вирватися з таких стосунків дуже важко. Дуже важко. Але потрібно, бо вгробите своє здоров'я. Просто з'їжте себе зсередини. На жаль, ми попадаємо в такі стосунки. На жаль, ми переживаємо такий страшний, страшний, бо це страшний досвід життєвий. Нема нічого гіршого, коли людина, яку ви любите, починає ісполняти. Знаєте, є таке слово «ісполняти». То ворогу не побажаєш того. Бережіть себе, любіть себе, пацани. All the best, як кажуть американці. Всього найкращого. Я думаю, ми ту тему ще не в одному відео будемо піднімати. Якщо зараз хтось в таких стосунках состоїть, краще вже не буде, пацани. Надія, звичайно, вмирає остання, але якщо воно вже є, то воно нікуди не дінеться. І саме краще то лишити. Я просто, ну, якби... Я розумію, що мене ніхто не питав поради, я їй не даю поради, я просто от говорю собі. Просто собі говорю. Я вам просто... Ладно, то ваша справа. Але ми ж всі про щось говоримо. От сприймайте це, як ніби ми з вами сидимо на кухні. І кожен говорить свою думку. Я своє сказав. Я знаю, що це не так легко зробити, як сказати. Більше того, це дуже важко. Це дуже важко лишити людину, яку любиш. Звичайно, що завжди є надія, що все зміниться, що стане краще, що вона поміняється, чи він поміняється. Да, на жаль, і так є. Ми теж, пацки, деколи з вами ісполняємо. Ще і як. Це теж треба визнати. Ну, зараз не про нас, а про них. <laughs> Так що, неважно, хто ви зараз, дівчина чи хлопець, якщо ваша друга половинка ісполняє, Вам важко, боляче, то знаєте що. Вже, напевно, легше не буде і краще то зупинити зараз. Ну все, то вже точно хватить про то говорити. В інших відео ще про це поговоримо. А це, знаєте, я кинув, як то кажуть, зерно для роздумів. Надіюсь, воно проросте.